Ніхто тільки він стайки на землі, хто навчився вже читати, має книжку на столі.
Дружба з книгою — це свято, не було б його у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час.
І найменшенька дитина, що не вміє ще читати, лесь колисочку покине, просить книжку почитати.
В день народження до друга доведеться тобі йти. Кобзаря прекрасну книгу принеси в дарунок ти.
Все у книзі знайдемо, кращої не знаємо, доброї, вірної подруги малят.
Книга зрозуміло, чесно, добре, сміливо, і дівчатка, хлопчаки хочуть всі читати.
Лисичка-комерсантка. Кажуть, було це давно, коли звірі говорили, а лиси зі свійськими дружили. Щоб прожити, добували вони польові миші, ховрахи, а курей не чіпали. Правда, не любили півнів, коли ті вмикали свої гучномовці. Однак у конфлікт не вступали, бо знали, як люди над своїми улюбленцями трясуться. Спостерігаючи, як мешканці господарство ведуть, вирішила проворна лисиця й собі комерцією зайнятись. Знайшла в лісі соснову місцину, розчистила від сміття, опалого листя і стала думати над матеріалом. Хочу такий гриб виростити, щоб сонечком у лісі світився, міркувала рудохвоста, щоб наряд око милував і з кольором моєї шубки збігався.
Василь Сухомлинський «Червоний метелик». Над зеленою травою летів червоний метелик. Яскравий, красивий. Ось він сів на зелену траву, посидів і знову полетів. Побачив метелика горобець. Літає над ним, ось-ось наздожене. Злякався метелик, куди тікати? Полетів до червоних троянд. Сів на квітці. Де подівся метелик? Шукав горобець, шукав і не знайшов. Сів біля червоної квітки і нічого не бачить. А метелик сидить і не ворухнеться. Полетів горобець до гнізда, а метелик сидить собі на квітці.
Горобець і миша. Жили по сусідству горобець і миша. Горобець під стріхою, а миша в нірці підпіллі. Годувалися тим, що від хазяїна припаде. Літом це й так-сяк, можна на полі чи в городі що-небудь перехопити, а взимку хоч плач, горобцю хазяїн сильце ставить, а миші мишоловку. Набридло йому так жити, і задумали вони хліб сіяти. Перекопали гарну ділянку, зібрали насіння, посіяли пшеницю. Що буде твоє? Питає миша горобця. Корінці чи вершки? Сам не знаю. Бери корінці, радить мишка. Добре, хай будуть корінці. Настало літо. Достигла пшениця, миша зжала колоски, а горобцю залишила солому. Віднесла миша колоски до своєї нори, змолотила, змолола, напекла пирогів та їсть собі взимку. Добре живе, нужди не знає, а горобець спробував солому, несмачна, довелось йому на помийній ямі голодному зимувати. Настала весна, миша вилізла із нори, побачила горобця і питає: ну як, сусіде, зимувалося? Погано, каже горобець, ледь вижив, несмачна наша пшениця вродилась. Так давай ну цим літом будемо моркву сіяти, вона солодка, усі зайці люблять її. Давай, якщо не брешеш. Підскочив горобець від радості. Перекопали вони нову ділянку, посіяли моркву. Що твоє буде, питає миша у горобця, корінці чи вершки? Вершки, каже горобець. Боюся брати корінці, я вже раз на пшениці обпікся. Виросла морква, узяв горобець вершки, а мишка корінці. Віднесла вона свої корінці в нору, їсть собі помаленьку. А горобець спробував вершки, а вони то не краще за пшеничні корінці. Сидить горобець, ледь не плаче, летить ворона, побачила горобця. Ти чого, горобець, такий сумний? Питає. Розповів їй горобець, як вони з мишею пшеницю і моркву сіяли. Вислухала його ворона і розсміялася на все горло. Дурний ти, горобець, миша тебе обдурила, у пшениці найсмачніше це вершки, а у моркви корінці.